Мої вітання на YouTube-каналі Сейчас. Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, сьогодні я розкажу про успіхи наших військових на Мелітопольському напрямку, а саме в районі Вербового. Чи поновили росіяни наступ на Лимано-Куп'янському напрямку, а також чи можливе напівоточення Бахмута. Про все це почуєте у цьому огляді. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео. Отож, розпочнемо ми саме з Мелітопольського напрямку, де українські військові змогли досягти часткового успіху на захід від Вербового, а саме поблизу траси Т-803, що й було показано на мапі Deep State. Тим самим ми розширюємо фланги на цьому напрямку. Головне, щоб далі наші хлопці змогли зачистити саме цей виступ для того, аби окупанти не загрожували нашим військам, які нині наступають в напрямку Вербового, де, як повідомлялося, наразі точаться запеклі бої. Якщо не убезпечити фланги, то росіяни спробують накопичити сили і атакувати українські підрозділи на вістрі прориву, щоб взяти їх в оточення. Для цього ворог перекидує сюди резерви, а це щонайменше 4 дивізії ВДВ. Та попри усі їхні намагання, ми тримаємо оборону і ще й рухаємося уперед. Я нагадаю, що напередодні з'явилося відео з тим, як український військовий перетинав так звані зуби дракона. Достеменно невідомо, в районі якого населеного пункту стався прорив, однак автор ролику стверджує, що на кадрах саме Мелітопольський напрямок. Варто додати, що в районі Вербового швидше за все наші військові реалізують тактику поступового перемелювання ворожих ресурсів, тобто наша армія систематично знищуватиме їхню артилерію, бронетехніку та особовий склад. Тобто, поки ми не ліквідуємо їхні підрозділи, навряд чи з'явиться можливість активно рухатись уперед. Адже перемога у війні визначається не кілометрами звільненої території, а кількістю і якістю завдання ударів по ворогу, які знищують його бойовий потенціал і міць. Зокрема, за минулу добу на півдні України ЗСУ ліквідували 8 окупантів. Про це повідомила прес-служба Сил оборони Півдня. Окрім особового складу, наші захисники знищили 3 танки, 2 реактивні системи залпового вогню, гармату, розвідувальний безпілотний літальний апарат, а також було ліквідовано 3 автомобілі та 2 ворожі човни. Також на півдні нашої держави Збройні сили України знищили автономного розвідника РФ, який шпигував за українською армією. Йдеться про комплекс відеотепловізійного спостереження «Муром-П», який здатний цілодобово фіксувати переміщення живої сили та техніки в радіусі 120 кілометрів. Відповідне відео виклали у Центрі стратегічних комунікацій Збройних сил України. Зазначається, що зачистці російської техніки слід завдячувати воїнам 101-ї окремої бригади територіальної оборони. Що стосується ситуації в районі Роботиного, то тут, на жаль, нам не вдалося закріпитися на захід від села. Про це повідомив проєкт Deep State.
Головна причина полягає в тому, що ворог контратакує і робить це елітними підрозділами десантників. Таким чином, зараз як на північ від села, так і на південь присутні російські ДШВ, яких пробити важче, ніж тих, кого наші війська стерли тут у серпні. Власне, задля допомоги на цьому напрямку окупанти пожертвували наступом на Куп'янському напрямку, де ворог зосереджував війська. Однак протягом останніх кількох днів активність загарбників там знизилася, що свідчить про те, що частина цих підрозділів перекидається на південь України з метою зупинити наступ Збройних сил. Окрім цього, росіяни намагаються створити додаткові лінії оборони, а тому попереду нас чекають надзвичайно важкі бої, яких, на жаль, нам ніяк не уникнути. Адже основна мета наших військових, як я вже казав, вийти на Токмак по трасі Т-408, звичайно, по дорозі звільнивши Новопрокопівку, Ільченкове та Солодку Балку. Якщо ми зможемо суттєво наблизитись до Токмака, то далі можуть бути різні варіанти від оточення до деокупації міста. Для нас краще, щоб росіяни відступили, тому що оточення вимагатиме великих сил і займе більше часу. Зокрема, вийшовши на лінії Токмак, Верхній Токмак, наші військові фактично переріжуть єдину залізницю, яка з'єднує Росію з анексованим Кримським півостровом. Залізничне сполучення – це хребет забезпечення потреб окупантів на Південному фронті. Після цього, на думку військового експерта Сергія Грабського, можна рахувати місяці до звільнення Криму і остаточного розвалу Південного фронту, що кардинально змінить ситуацію на полі бою. Якщо ж в жовтні нам вдасться вийти на південь від Токмака, можна буде прискорити і наступ на Мелітополь. І тоді погіршення погоди і осінні зливи не матимуть для нас критичного значення, якщо ми будемо біля Мелітополя або хоча б на шляху до нього зі сторони Токмака. На думку військового експерта Сергія Грабського, для ЗСУ очевидною є необхідність прорватися на цьому напрямку і завершити весінньо-літньо-осінню кампанію 2023 року. Річ у тім, що наші війська вели і продовжують вести виснажливі бої, а тому Україні треба увійти в новий рік з перспективами і зосередитись на плануванні нових операцій на інших напрямках. Не можна згадати і про те, що в районі Токмака російська ППО збила винищувач Су-35, тим самим вперше за довгий час успішно відпрацювавши. Факт збиття російського літака підтверджує і моніторинговий канал «Монітор». Крім того, один з російських пабліків, який адмініструє колишній військовий льотчик, натякнув, що пілот збитого Су-35 загинув. Причому це вже далеко не перший такий випадок. За підрахунками The Insider, це щонайменше четвертий літак, який попав під, так би мовити, російський Friendly Fire.
А далі ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, наші захисники наступали на північ від Завітного Бажання, паралельно знищуючи живу силу і техніку загарбників. Я нагадаю, що головна мета наших бійців на цьому напрямку – знищення якомога більше російських військових на перших лініях оборони, зокрема в районі якраз Завітного Бажання, щоб потім просунутись в напрямку Старомлинівки, адже за цим селищем фактично закінчується основна лінія оборони росіян. Таким чином, звільнення Старомлинівки відкриє для українських воїнів оперативний простір на Бердянському напрямку, але це дуже складне завдання, бо Старомлинівка – великий міцний укріпрайон, і всупереч значним втратам ворог чинить запеклий опір, перш за все обстрілюючи наших хлопців з артилерії. Своєю чергою, загарбники намагалися атакувати на захід від Старомайорського та поблизу населеного пункту Урожайне за 9 кілометрів на південь від Великої Новосілки, однак успіху не досягли і були змушені в черговий раз відступити з втратами. Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де впродовж доби наші захисники успішно відбили 9 атак ворога в районі одноіменного населеного пункту. Окрім цього, ворог завдав авіаційного удару по Мар'їнці та по Новомихайлівці. А на Авдіївському напрямку українські військові успішно відбили атаки ворога в районі Новоселівки, східніше Степового та безпосередньо поблизу Авдіївки. Далі ми підемо до Бахмутського напрямку, де українські воїни 44 рази вступили в бій із загарбниками. Як повідомлялося, ворог намагався повернути втрачені позиції в районі Кліщіївки, однак безуспішно. Інформацію про провал своїх військових в районі населеного пункту підтверджують і російські пропагандисти. Окрім цього, вони зазначають, що після невдалого наступу їхні війська перегруповуються для того, аби знову піти в атаку. Якраз в районі Кліщіївки Збройні сили України накрили групу окупантів. Відповідне відео у своєму телеграм-каналі виклав командувач сухопутними військами ЗСУ Олександр Сирський. У дописі він додав, що на кадрах робота піхотинців 22-ї окремої механізованої бригади. Спершу українські воїни виявили окупанта, вже після цього скинули на нього гранату ВОГ. Відзвітували про свою роботу і бійці розвідувального ударного підрозділу 3-ї окремої штурмової бригади «Фатом». Вони виклали відео з тим, як за допомогою FPV-дрона знищують ворожу техніку. На кадрах можна побачити знищення російського БМП-2, а також гаубиці Д-20. А під Соледаром упродовж доби українські воїни уразили два бліндажі російських загарбників, а також 4 машини супротивника. Ворогові завдали втрат аеророзвідники 30-ї окремої моторизованої бригади імені князя Костянтина Острозького, а також оператори FPV-дронів з інших підрозділів. Також на напрямку Соледар-Сіверськ було знищено черговий російський блокпост.
Зазначається, що під час нічної аеророзвідки бійцям батальйону К-2 був виявлений блокпост окупантів, який вони облаштували біля дороги. Наступного дня була проведена дорозвідка цілі з метою визначення найкращих місць для нанесення удару. Дочекавшись ночі, екіпаж ударних дронів під керівництвом воїна з позивним «Оскар» та пілоту Лейла завдали удару, перетворивши блокпост окупантів на купу сміття. Ну і варто додати, що FPV-дрони – це одне з найдешевших рішень для атаки з повітря. Ціна одного дрона в середньому 300-400 доларів. Ще однією відмінністю від звичайних БПЛА є те, що ці FPV дуже швидкі. Вони можуть летіти зі швидкістю понад 140 км на годину на дальність до 16 км. Водночас при встановленні вибухівки суттєво зменшується як швидкість, так і, на жаль, дальність польоту. А далі ми поговоримо про те, що незабаром українські військові можуть напівоточити росіян у Бахмуті. Таку заяву зробив начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Він зазначив, що якщо окупанти втратять північний фланг в районі міста фортеці, то це може призвести до напівоточення уже реального, а не тільки вогневого. Далі це може призвести до того, що противнику буде значно важче оборонятися, коли з усіх боків будуть наші війська. Євлаш додав, що наразі на північному фланзі в районі міста фортеці окупанти застосовують тактику динамічного захисту, а також намагаються атакувати. При цьому, як зазначив речник, росіяни мають проблеми з логістикою, бо Збройні сили України обстрілюють трасу Бахмут-Горлівка. Я нагадаю, що після звільнення Андріївки та Кліщіївки ЗСУ взяли трасу Бахмут-Горлівка під саме вогневий контроль. Вона знаходиться за 3 кілометри від лінії зіткнення і туди вже дістають міномети і протитанкові розрахунки. Але окупанти ще мають інші логістичні маршрути, якими постачають зброю для угруповання у Бахмуті. Тому ЗСУ продовжують різати ці шляхи. У свою чергу ворог знову заявив про нібито захоплення Оріхово-Василівки на північному фланзі довкола міста фортеці. Однак, незважаючи на всі заяви російських пропагандистів, ворог не мав успіху в селі та на його околицях. Дану інформацію проєкту Deep State підтвердив командир 23-го батальйону 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Водночас на цій ділянці фронту ми не тільки стояли в обороні, а й рухалися уперед. Зокрема, як повідомили західні аналітики, в результаті успішного наступу на півдні від Кліщіївки ми вже змогли зайняти панівні висоти і вибити ворога за залізницю. Тим часом колишні найманці з ПВК «Вагнер», ймовірно, увійдуть у нові волонтерські бойові підрозділи. Про таке в мережі X написало Міністерство оборони Великої Британії. Вони зазначили, що під час зустрічі президента РФ Володимира Путіна і колишнього начальника штабу групи «Вагнер» Андрія Трошева диктатор доручив останньому створити волонтерські бойові підрозділи. Як зауважили у розвідці, це свідчить про те, що влада РФ вирішила покластися на досвід найманців, які можуть демонструвати лояльність до Путіна, але, ймовірно, з кращим наглядом з боку Кремля.
А далі ми перейдемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де російська армія відновила штурми. Про це розповів начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Зокрема, за минулу добу ворог двічі намагався пробити нашу оборону, однак безуспішно, і тому був змушений відступити з втратами. Також на цій ділянці фронту росіяни продовжують інтенсивно використовувати авіацію. За словами Євлаша, за добу ворог 564 рази обстріляв українських захисників з різного озброєння. Проте ми завдали ударів також по їхнім складам, а саме з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Зокрема, знищили одну гармату МСТА-Б та Д-30 і три автівки загарбників. Окрім цього, як розповів Євлаш, на цій ділянці фронту РФ вже розгорнула 25-ту армію. Вона складається з 12 тисяч військовослужбовців. Здебільшого це мобілізовані і колишні представники розбитих підрозділів, які раніше зазнали потужної поразки на Лимано-Куп'янському напрямку. 25-та армія РФ переважно оснащена старою технікою. Вона складається з мотострілецьких підрозділів, артилерійських і танкових військ. А ефективність застосування цих підрозділів залишається невисокою. Хочу зазначити, що це вже стратегічні резерви, що вказує на недостатню кількість особового складу, оскільки тактичні резерви вже всі вичерпані. Побільше ця армія планувалася для залучення саме на зимовий період, однак через брак особового складу вони вводять її на поле бою. А далі ми поговоримо про те, що Україна налагодила власне виробництво артилерійських систем 155-го калібру. Про це на форумі оборонних індустрій повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, Україна розпочала виробництво не лише снарядів калібру 155 мм, але й самих гармат. Також глава держави зазначив, що ми змогли нівелювати могутність російських кораблів, створивши флот морських дронів.
Що без нашого власного виробництва зброї та снарядів, без наших власних оборонних технологій це було би просто неможливо. І я пишаюся тим, що на форумі сьогодні не лише представники передових іноземних компаній, але і представники наших вітчизняних українських виробництв, які стають у час війни потужніше. Державні та приватні виробництва з історією та зовсім нові оборонні компанії, оборонні стартапи, які тільки-но почали, але вже себе дуже непогано зарекомендували. Світ бачить, на що здатні наші українські ракети, наші технології, українські дрони. Ми створюємо перший в світі флот морських дронів, який позбавляє російські військові кораблі сенсу і примушує їх ховатись. Ми почали виробництво гармат та снарядів натівських калібрів, які потрібні на полі бою. Ви знаєте про це, 155 Калібр.
А далі я розповім про те, що Україна може отримати більше самохідних артилерійських установок «Цезар». Таку заяву на форумі оборонних індустрій зробив генеральний директор Nexter Group Ніколя Шамусі. Він зазначив, що його компанія запровадила кардинальні зміни у промисловому процесі для збільшення можливостей виробництва. За його словами, з початку війни Nexter Group утричі збільшили виробництво САУ «Цезар» та удвічі виготовлення боєприпасів для допомоги Україні. Шамусі також зазначив, що підписав угоду з управлінням оборонних закупівель України, що у рамках договору усі французькі та українські компанії можуть підписувати саме індивідуальні угоди. Окрім цього, Україна зможе атакувати ракетами «Таурус» військові об'єкти на території Росії. Таку заяву зробила голова комітету з оборони Бундестагу Марі Агнес Штарк-Циммерман. Вона зазначила, що міжнародне право дозволяє Україні атакувати військові об'єкти на території російського агресора, абсолютно незалежно від того, де була зроблена зброя і хто її доставив. А тому Німеччина повинна негайно доставити «Таурус», оскільки за цільового використання крилатих ракет українська армія може серйозно порушити російську логістику. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.